Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин «Теми дня». Про головні події Чернівців та області розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 896-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворожі війська продовжують обстрілювати мирне населення правобережжя Херсонщини. Минулої доби противник бив по житлових кварталах з артилерії, реактивних систем залпового вогню та з безпілотників. Під вогнем перебували Херсон, Білозерка, Антонівка, Зимівник, Станіслав, Берислав і Томарине. Через російські обстріли одна людина загинула та 16 поранено. Зокрема, у Зимівнику окупанти здійснили дронову атаку проти людей, які перебували на вулиці біля магазину, внаслідок чого постраждали мирні жителі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Загинули, захищаючи свободу та незалежність України. Буковина провела в останню дорогу воїнів, які боронили рідну землю від російських окупантів. Солдату Максиму Гуйвану, воїну військової частини А0281, останню шану віддали в селі Ленківці Дністровського району. Також сьогодні відбулось прощання із чернівчанином, депутатом багатьох скликань міської ради Дмитром Сірманом. Військовослужбовця в останній шлях провели у Чернівцях на Садгірському кладовищі. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Вчасно сплачений рахунок за електроенергію – запорука відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури, пошкоджених обстрілами російських військ. На Буковині з початку року кількість боржників за світло збільшилась на майже 5800 осіб. Детальніше про те, скільки з них відключать у серпні та що робити, аби електропостачання відновили, розповідаємо далі.
Ситуація в українській енергетиці наразі надзвичайно складна. Прицільні обстріли критичної інфраструктури, зокрема об'єктів розподілу та генерації електроенергії, призвела до необхідності вводити стабілізаційні графіки відключення світла. І хоч останніми днями становище покращилося, однак енергетичне обладнання потребує ремонту та відновлення. Саме тому вкрай важливо вчасно сплачувати рахунки за електроенергію, адже це дозволить отримати ресурс для забезпечення світлом кожного з нас.
Наразі понад 115 тисяч побутових споживачів Буковини заборгували за електроенергію обласній енергопостачальній компанії. З них у Чернівцях понад 27 тисяч боржників. У зв'язку з цим у списках на відключення від електропостачання на серпень опинилися майже 1300 буковинців. З них в обласному центрі понад 350 осіб.
За 10 днів до можливого відключення електроенергії через заборгованість Чернівецька обласна енергопостачальна компанія надсилає лист рекомендований споживачу про можливе відключення через заборгованість. У споживача є щонайменше 10 днів для того, щоб розрахуватися. Якщо ж в людини немає фінансової можливості, справді немає фінансової можливості розрахуватися одразу, сплатити всю суму, він може звернутися до найближчого центру обслуговування клієнтів ТУРЧОЙК та підписати договір про реструктуризацію заборгованості, тобто її оплату частинами.
Якщо побутовому споживачу все ж таки відключили електроенергію, для її поновлення він має оплатити повну суму заборгованості, а також послугу повторного підключення.
Після того ми складаємо список і надсилаємо обленерго для того, щоб відновити електропостачання. Обленерго своєю чергою мають від 3 до 5 днів залежно від місцевості. Наприклад, в місті вони мають до 3 днів для того, щоб поновити електропостачання. У селі, наприклад, до 5 днів.
Також в енергокомпанії попередили, що дуже важливо вчасно передавати показання лічильника, адже це дозволить фіксувати кількість реально спожитої електроенергії та формувати відповідні рахунки.
Бувають ситуації, коли люди виїхали за кордон, так? І в оселі ніхто не проживає, але показання не передають. Відповідно, є система, яка автоматично нараховує ці показання по середньому нараховує ці показання, і це споживання людини, яка була в аналогічному періоді минулого року, наприклад. Ми не можемо знати, людина є вдома, але просто не встигла передати показання, чи її нема вдома. Тому дуже важливо вчасно передавати показання, і тоді не буде проблем з нарахуваннями.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Від початку літа жодна дитина з сімей пільговиків Чернівців не змогла оздоровитись за бюджетні кошти. Попри те, що сезон оздоровлення у літніх таборах у розпалі і на оздоровлення малечі з міського бюджету виділили понад 8 мільйонів гривень, із жодним табором угоди так і не уклали. Чому склалася така ситуація, розбиралися кореспонденти ТВА.
В останні 3 роки на долю українських дітей випало чимало випробувань. Українське море небезпечне, а тривоги стали звичним явищем. Та попри війну, кожному, а особливо дітям, треба відпочивати. Тож літній період залишається часом для оздоровлення та відпочинку у дитячих таборах, зокрема й на Буковині. Це хороша можливість для дітей відволіктися від буденності, цікаво та корисно провести час на канікулах. Так вважають і чернівчани, з якими ми поспілкувалися.
Супер відношуся, тому що ми самі організовуємо такі табори. На даний час лише Чернівецька область, саме безпечна зона Карпатські гори, тому організовуємо там.
Мої діти теж оздоровлювалися в таборах, і це дуже класно.
Ну, як можна відносити до оздоровлення дітей? Звичайно, що позитивно. Внуки їздили, в лагерях ні. Ну, по-перше, лагерів мало. Раз, а по-друге, вони комерційні, не всім доступні. Ну і умови там ще. Колись донька оздоровилась, але я не був в захваті, чесно кажучи.
Оздоровлювалася старша донька колись у Лунці. Кілька раз. Їй так. Дивлячись кому скільки, ви розумієте, зараз чим старші діти, діти зараз звикли, щоб були басейни, щоб були всі умови і так далі. В Лунці цього нема, але старші подобалося, тому що там були діти, з ким вона могла спілкуватися. А більш молодшим зараз хочеться, щоб і поспілкуватися, і умови.
Відтак цьогоріч у Чернівцях майже 9 мільйонів гривень виділили з міського бюджету на оздоровлення дітей пільгових категорій. За ці кошти планували оздоровити 1000 дітей громади. Однак цього не сталося. В управлінні освіти Чернівецької міської ради на наш журналістський запит повідомили, що цього літа дітей не оздоровлювали через те, що, мовляв, відсутні табори із відповідними умовами. Але це не означає, що літніх таборів у Чернівецькій громаді нема. Насправді вони активно працюють та приймають дітей, але не чернівецьких. Так директор одного з таких оздоровчих комплексів розповів нам, що минулоріч вони співпрацювали із управлінням освіти міста та надавали свої послуги малечі громади. Однак цьогоріч угоду не уклали через низку незрозумілих для нього причин.
Я назву кілька, да, причин. Ну, те, що я прочитав. Да? От, наприклад, вони нам писали, що їм не подобаються наші каміни. Ну, камін чому? Тому що в ньому дітки можуть розкласти вогника. Я кажу, ну, камін для того і є, щоб вогника розкладати, але насправді ми там літом його не розкладаємо, не розпалюємо. Наступне, вони казали, що у нас великих розмірів скло, велика засклена площа. Насправді у нас двері з перегородочками, там немає великих площ з склом. Ще такі кілька таких моментів, які здивування викликали, це сходинки, різних розмірів сходинки в різних будівлях.
Чесно кажучи, я ніколи про це навіть і не задумувався, бо не відчував, що це різні розміри.
Ще однією перепоною стали двоярусні ліжка. Утім, як запевняє Михайло Синичак, у цьому питанні наче знайшли компроміс.
Ключове, з чим я погодився, і, в принципі, ми досягли компромісу, на мою думку, так? У нас насправді є двохярусні ліжечка. І перша фраза, яка від дитинки звучить, яка вона переступає поріг, я наверху. Їм подобається наверху, але ми погодилися з тим, що оскільки санітарні правила не дозволяють проживання дитинки на другому ярусі, то ми будемо заселяти тільки перший ярус. Проходимось, рахуємо, скільки у нас одноярусних ліжечок і перший ярус двохярусних, і таким чином визначаємося з кількістю діток. Але й це чомусь не підійшло управлінню освіти.
Та найцікавіше те, що з минулого року умови перебування у таборі не змінилися. Втім, якщо тоді вони влаштовували управління освіти, то цьогоріч, як виявилось, категорично не підходять.
Я вважаю, що якесь суб'єктивне, абсолютно суб'єктивне рішення. Тому що ті самі люди минулого року бачили ті самі умови, все їм підходило, а в цьому році точно ні. Ну, нічого страшного, ось дітки, да? Ну, на жаль, не чернівецькі.
Тож наразі тут оздоровлюється півсотні дітей з Харківщини, Чернігівщини та Дніпропетровщини. У таборі кажуть, буковинська природа дуже надихає малечу.
Коли ми сказали в прифронтовій території нашим вчителям шкіл Juniors, що вони можуть зібрати свої групи і привезти в Чернівці, <laughs> то було б багато побоювань від батьків. Вони казали: о Боже, які умови, що значить під лісом, куди їх везуть, скиньте адреси і так далі. Ми та знаємо, що все добре, ми кидаємо фото, але вони все одно дуже переживали, куди відправлять дітей. І тепер, сьогодні третій день, всі в неймовірному захопленні, і вся та програма, яка відбувається в цьому таборі, це абсолютно точно впливає на їхнє ментальне здоров'я, на той заряд, який вони отримують перед школою, щоб класно зарядитися і з новими силами відновленими піти на навчальний рік.
Анна Харабара та Дня ТВА. Запобігли ризикованій тендерній закупівлі з реконструкції укриття у навчальному закладі. На Буковині завдяки аналітикам Бюро економічної безпеки вдалося упередити розтрату понад 4 мільйонів бюджетних коштів. Так, документи учасника закупівлі, як виявилось, не відповідали кваліфікаційним вимогам щодо наявності визначеної матеріально-технічної бази.
Зокрема, тендерною та кошторисною документацією передбачено виконання робіт з використанням конкретної техніки, проте учасник не надав підтверджуючих документів про її наявність та перебування у його законній власності або користуванні.
Крім того, проєктно-кошторисна документація учасника була розрахована із порушенням вимог чинного законодавства. Таким чином, тендерна пропозиція учасника закупівлі підлягала відхиленню. Проте, всупереч вимогам законодавства, було визначено переможця закупівлі та опубліковано намір про укладання відповідного договору. Аналітики БЕБ скерували до замовника лист з рекомендацією усунути виявлені порушення законодавства. За результатом їх розгляду замовник відхилив тендерну пропозицію переможця закупівлі.
Знепритомнів під час проведення ремонтних робіт. В селі Дарниця Дністровського району надзвичайники врятували робітника, якому стало зле під час ремонту на покрівлі місцевого храму. Чоловіка передали медичним працівникам. Наразі це всі новини за день. Таким його побачили журналісти телеканалу ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.